Єдиний спосіб подолати травму, в тому числі травму війни, зробити з неї досвід. На війні виживають два типи людей – потужні та боягузливі, сміливці ж приречені на смерть. Виживає не найсильніший і не найрозумніший, а той, хто найкраще пристосовується до змін. Хто не хоче померти від спраги, повинен навчитися пити з усіх склянок. Є ще час до смерті, отже, є й можливість вижити. Коли йдеться про виживання, треба покладатися тільки на себе. Перше правило виживання – ніколи, ніколи не кажи нікому, що ти насправді думаєш. На війні не треба думати, думати треба до війни, а на війні треба виживати, а щоб вижити, треба вбивати. Кожен солдат залишається жити тільки завдяки тисячам різних випадковостей. Біля витоків кожного успішного підприємства стоїть одного разу прийняте сміливе рішення. Не можна виграти війну під гаслом «Обережність передусім». Все життя – управління ризиками, а не виключення ризиків. Для людини життя не закінчується виживанням, життя починається з виживання.